Пожежний металевий хомут черв'ячний дев'яносто сто десять міліметрів призначений для надійного кріплення пожежних рукавів до патрубків насосів, гідрантів або іншого водопровідного обладнання. Його головне завдання – забезпечити щільне та герметичне з'єднання, яке витримує високий тиск при подачі води або піноутворювача. Хомут виготовлений із міцної сталі, що робить його стійким до корозії, перепадів температур і вологи. Це важливо в умовах, де обладнання працює в агресивному середовищі. Має регульований діапазон від дев'яноста до ста десяти міліметрів, тому підходить для великих діаметрів рукавів. Завдяки черв'ячному механізму затягування хомут рівномірно обжимає рукав без пошкоджень. Монтаж простий, достатньо викрутки. Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті євросервіс крапка ком крапка ю а.